Водоканалівці пішли у народ. Відучора розпочали виїзні зустрічі у дворах. Так, черкасцям хочуть донести інформацію про зміни у тарифах та відповісти на всі їхні запитання. Стартували інформаційні вояжі із південно-західного району. Як таку ініціативу сприйняли місцеві жителі, наші кореспонденти розкажуть.
Это что?
Якщо е, пільга двадцять п'ять відсотків, то тоді один кубічний метр буде коштувати два дев'яносто чотири.
Это, ой, это дитя войны подходит, да?
Дитя війни. Да.
Як і за що має платити та де може зекономити? Всі роз'яснення від фахівців Віра Михайлівна отримує прямо у своєму дворі. Сюди приїхала ціла команда працівників водоканалу.
Что я знала, я хочу послушать. Мне интересно, что будет. Я знала, у нас было объявление на дверях, поэтому мы пришли с мужем.
Останнім часом, говорять водоканалівці, абонвідділ підприємства черкасці просто беруть штурмом. Перевантаження не витримують навіть телефонні лінії. Найбільше людей цікавлять зміни у тарифах та порядок їх нарахування. Тому це взялися роз'яснювати наживо.
Послуга е, гарячого водопостачання складається з двох складових. Це вода, кількість води, і підігрів, калорії, які на це витрачені. То до першого нуль сьомого е, теплопостачальна організація тільки рахувала кат-, калорії, які витрачені, а ми платили, е, ви платили за воду нам. А тепер теплопостачальна організація буде платити за воду оцю три кубічних метри холодної буде платити нам, а ми вам виставляємо за водопостачання водовідведення.
Із перших вуст жителі довколишніх будинків дізналися і про роботу підприємства, звітував перед абонентами директор водоканалу.
В дві тисячі дев'ятому році ми були учасниками проекту модернізації комунальної інфраструктури, одні з перших в Україні. То ця модернізація запевняє з технічної сторони, дасть можливість безперебійно надавати послугу водопостачання та водовідведення.
Слухачів перша виїзна лекція водоканалу зібрала небагато, але ті, хто прийшов, лишилися задоволені.
А такі зустрічі, звісно, вони розкажуть, об'яснять людям.
Ні, ну як ти сама живеш.
Набрався в мене борг. Але я спитала дівчат, як можна мені погасити. Вони мені відповіли, потрошку кожен місяць платить поточний і потрошку з боргу, скільки може.
На міськводоканалі такі зустрічі проводитимуть і надалі. Детального графіку поки не склали, але містян обіцяють інформувати завчасно. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.